Як урізноманітнити урок зарубіжної літератури. Найбільше захоплені учні та учениці тоді, коли я на урок приходжу в національному костюмі того народу, творчість письменника якого чи письменниці ми вивчатимемо. А ще пам'ятаємо, що наші вихованці вчаться на прикладах. В одному із парків, що є заповідником, я побачила вовка і вовчицю. Скориставшись гаджетом, записала відео і залила його в TikTok. Вітаю, друзі! Ви на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». З вами я, Світлана Дячок, учитель зарубіжної літератури. Сьогодні запропоную вам декілька родзинок-цікавинок, як урізноманітнити урок зарубіжної літератури. Зараз ми маємо шалену можливість використовувати штучний інтелект. Тож, якщо ви озвучите, оживите персонажів твору, повірте, це буде набагато цікавіше. Звичайно, ви можете запропонувати своїм вихованцям заповнити анкету героя чи героїні, скориставшись шаблоном, наприклад, сторінки Instagram чи Facebook. А от відеофрагменти, які є дотичними до уроків, допоможуть вам зацікавити ваших вихованців.
Як мені не хочеться повертатися в похмуре царство Аїда.
І, відповідно,
Я і природа щоразу сумуємо, коли ти, Персефоно, покидаєш нас.
Наприклад, в одному із парків, що є заповідником, я побачила вовка і вовчицю. І їхні почуття були настільки реальними, настільки виражені, що тут же, скориставшись гаджетом, записала відео і залила його в TikTok.
Лобо і Бланка. Це для моїх п'ятикласників зарубіжна література. Ернест Сетон Томпсон.
Ви уявляєте, скільки переглядів отримало це відео саме від моїх п'ятикласників і п'ятикласниць? Адже під час уроку зарубіжної літератури, вивчаючи твір Ернеста Сетона Томпсона «Лобо», я сфокусувала увагу п'ятикласників і п'ятикласниць на цей відеосюжет.
Та найбільше захоплені учні та учениці тоді, коли я на урок приходжу в національному костюмі того народу, творчість письменника якого чи письменниці ми вивчатимемо. Наприклад, нещодавно це були хайку Мацуо Басьо, і, як ви вже здогадались, я була одягнута в національний костюм японців кімоно. Без жодних прикрас, адже японки використовують лише шпильки канзаші та пояс обі для того, щоб прикрасити кімоно. А ось уже згодом ми чаюватимемо на лоні природи, вивчаючи та аналізуючи твір японського письменника Ясунарі Кавабати «Тисяча журавлів». Це буде незабутня чайна церемонія, незабутній урок зарубіжної літератури одинадцятикласників, одинадцятикласниць. А ще пам'ятаємо, що наші вихованці вчаться на прикладах. І ми є тим яскравим прикладом. Тож нещодавно мала можливість як секретар Української асоціації викладачів зарубіжної літератури взяти участь у презентації книги іспанця Луїса Гонгори. Не секрет, що зарубіжна література вивчається саме в перекладах. Тож досить важливо саме нам, вчителям, підібрати якісний переклад для аналізу художнього тексту. Про якісні переклади можна говорити довго. Завдяки перекладачці Олені Олір ми маємо можливість читати баладу про Робін Гуда не в прозовій формі, а у віршованій. Тобто перекладачка дотримується змісту і форми у здійсненні перекладу. А ми, відповідно, читаємо якісну літературу. Що ж читати нашим вихованцям? Звичайно, ви можете зайти на різноманітні сайти і скористатися порадами типу топ-10, топ-100 найкращих книг для читання. Але ж пам'ятаймо, що те, що читають наші учні чи учениці 10-річного віку, і те, що читатимуть одинадцятикласники і одинадцятикласниці, не завжди співпадає з їхньою цікавістю, з їхнім захопленням. Тож дуже важливо скористатись і нам, вчителям, і батькам при підборі літератури для читання саме модельною навчальною програмою. Її ви можете знайти, відсканувавши QR-код. Отож, Ознайомившись із цим документом, кожен може відшукати в розділі «Позакласне читання» перелік тих творів, які пропонуються для учнів та учениць того чи того віку. Наприклад, п'ятикласникам чи шестикласникам варто прочитати твір «Комета пролітає» або ж серію книг Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. Семикласники та восьмикласники захоплюються оповіданнями про Шерлока Холмса Артура Конан Дойля чи детективами Агати Крісті. Усі три книги Йоганни Ягелло зацікавлять старшокласників. І важливо прочитати твір Маркуса Зузака «Крадійка книжок» та інші. Сподіваюся, ви скористаєтесь моїми цікавинками і ваші уроки літератури проходитимуть на ура. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та дзвіночки. До нових зустрічей!